Всім привіт, друзі, я вам покажу сьогодні дуже крутий індикатор, за допомогою якого я заробив 167 тисяч гривень ось в цьому місяці. І ще я буду робити вивід 200 тисяч гривень в цьому місяці точно буде. І дивіться, це ніякий там не скрін. Ось це реальний додаток, де я тримаю свої кошти. В цьому відеоролику я вам покажу крутий індикатор, реально крутий, проходимість там 85-90%, супер крута проходимість. Покажу, як він працює, покажу на своєму прикладі. Зможете все повторити навіть на демо-рахунку. Тобто, навіть якщо ви повний ноль, ви зможете заробити на цьому свої кошти. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, давайте підтримувати український контент і давайте почнемо цей відеоролик. Перше, що потрібно почати, це звичайно з реєстрації на торговій платформі, де ми будемо заробляти кошти. Якраз таки ця платформа нам буде платити кошти за кожну успішну угоду, а індикатор нам допоможе відкривати успішні угоди. Дивіться, торгую я на Бінаріум CC, як проходити реєстрацію показувати не буду, але якщо ви не вмієте проходити реєстрацію, не знаєте, як проходити, у моєму телеграм-каналі є інструкція, як пройти реєстрацію. Посилання є в закріпленому коментарі. Також тут є різна додаткова інформація, можете полистати, почитати, що до чого і так далі. Як поповнити, можна поповнити як Монобанком, Приватбанком, Тезер, тобто криптовалюта, біткоін, лайткоін, ефіріум, Visa, MasterCard, тобто поповнити немає ніяких проблем, виводити також можна звідки ви поповнили. Тобто, якщо поповнили з Монобанк, на Монобанк, якщо поповнили з Приватбанку, виводите собі на Приватбанк і так далі і тому подібне. Думаю, всі зрозуміли, нічого тут важкого немає. Давайте перейдемо зразу до другого кроку. Дивіться, після того, як ви пройшли реєстрацію, ваш графік буде виглядати ось так. Тобто якісь горки непонятні, так, як тут робити аналіз. Одразу переключаємо собі на TradingView, нажимаємо ось тут на повзунок. Після того ви можете торгувати на індексах, на валютних парах, на OTC, на акціях, таких як Apple, Tesla, Google і так далі. Тобто цей індикатор працює з понеділка по неділю, тобто 7 днів в тиждень він працює круглий рік і, в принципі, досить гарно себе показує. Дивіться, ви можете торгувати як на демо-рахунку, можете відкривати також на реальному рахунку. Ось я відкривав на Азії, це на демо-рахунку я відкривав угоду. Ось, можете подивитись, це історія моїх угод на демо-рахунку. Дивіться, показую, як воно працює. Тобто, ми відкриваємо зараз угоду на $100 на підвищення. Не хвилюйтесь, ми відкриваємо угоду на $100 на демо-рахунку. Тобто, якщо угода буде мінусова, ми не втрачаємо кошти. Демо-рахунок для того, щоб навчатися. Я вам показую, ви можете почати собі спокійно з демо-рахунку, тобто не обов'язково починати торгувати на реальні кошти. Можете поторгувати на демо-рахунку, якщо виходить, там перейти на реальний рахунок. А якщо ви в себе вірите, можете почати на реальному рахунку одразу торгувати. Тобто, дивіться, зараз я відкрив угоду на $100. Якщо угода буде плюсова, я зароблю 190, тобто мені мої $100 повертають і зверху ще $90 це комісія за успішну угоду. Зараз я вам покажу індикатор, який допоможе нам відкривати успішні угоди. Ось ми тільки що давайте уявимо, що ми тільки що заробили $90, але це демо-рахунок.
Ось, давайте перейдемо на реальний рахунок. Так, блін, давайте я включу українську мову. Чому в мене переключається мова? Блін, постійно, я не знаю. Так, українська є. Хвилинний таймфрейм, будемо торгувати на Азії. Азія — це такий індекс. Азія, хвилинний таймфрейм, індикатори, Price Channel. Ось, Price Channel, запам'ятайте. Ось цей індикатор ми відкриваємо. Ось тут індикатор, нажимаєте, відкриваєте собі індикатор Price Channel. Тобто, як він працює? Ціна ходить в так званому коридорі. Тобто, тут у нас є рівень супротиву і рівень підтримки. І ціна весь час ось так в цьому коридорі ходить. Давайте намалюємо, щоб було більш понятно. Ось, дивіться, коридорчик, і ціна весь час в цьому коридорчику ходить. Тобто, вона не виходить за межі коридору. В чому заключається стратегія? Стратегія заключається в тому, що ми будемо відкривати угоди від підтримки до супротиву, від супротиву до підтримки. Тобто зараз можна відкрити на підвищення. Давайте я відкрию для початку угоду до 33 хвилини давайте на 200 доларів. Ось до 33. Звичайно, трішки точка не та, хотів все-таки зайти близько ось тут біля підтримки, але все-таки зайшов трішки в поганій точці. Ну нічого, я все-таки, якщо не відпрацюю, будемо брати догон. Дивіться, як цей індикатор працює. Так, давайте полистаємо, щоб прям наглядно показати вам. Ось, дивіться, коли індикатор рівний, дивіться, якось тут. Ось, ну фактично він тут був рівний, давайте ось уявимо, що він був рівний. І внизу він рівний, дивіться. Тобто, коли індикатор рівний, ми спокійно можемо від рівня підтримки заключати угоду. Тобто, якщо ціна підходить до рівня підтримки, до нижньої точки, ми заключаємо угоду на підвищення. Ось. Заключаємо угоду на підвищення. Так, давайте я це все удалю. Так, давайте зробимо краще ось так. Тобто, коли ціна підходить до підтримки, ми заключаємо угоду на підвищення. Ось. Тобто до супротиву ціна, коли підходить, ми заключаємо вже угоду на пониження. Думаю, тут зрозуміло. Також ось тут ціна підійшла до супротиву, заключаємо на пониження. Ціна підійшла до супротиву, індикатор рівний, тобто бачимо рівна лінія індикатора. Спокійно відкриваємо собі на пониження. Ось, думаю, ви розумієте, як це працює. Ось, також в нас ціна фактично торкнулася індикатора, ми зайшли на підвищення. Ось, думаю, ви тепер розумієте, як цей індикатор працює. Коли індикатор йде на розширення, тобто, бачите, ось тут він йшов на розширення, тобто він розширявся і не був рівний, тобто не було рівного рівня. В такому випадку краще угоду не відкривати. Думаю, зрозуміло. Тобто, щоб нам відкрити угоду, так, зараз угоду не видно, такий баг на Бінаріум, коли видаляєш все, що ти намалював, пропадає угода. Ну, вона якби не пропадає, вона є, просто не видно її на екрані. Як угода закриється, ми побачимо плюс. Дивіться, якщо індикатор рівний, ось бачимо рівна лінія, тобто і ціна підходить до рівної лінії, ми спокійно відкриваємо угоду на підвищення. Якщо ось тут теж буде рівна лінія, наприклад, ось тут буде рівна лінія, ось так, індикатор буде рівний і ціна підійде до рівня супротиву, ми спокійно зможемо відкривати угоду вже на пониження. Тобто, я думаю, ви розумієте саму суть цього індикатора, як він працює, як відкривати по ньому угоду. Ми фактично зайшли від рівня підтримки.
По цьому індикатору і зараз заробимо кошти. Зараз ось угода закрилась, ми заробили 180 доларів. Так, скільки це буде в гривнях? Давайте подивимось. 180 доларів помножити на 41, 7380 гривень. Ось, досить непогано. Я в день стараюсь заробляти там тисяч 8, 10, 15, по-різному, по-різному виходить. Но в середньому приблизно таку суму я в день заробляю. Стараюсь багато угод не відкривати, стараюсь відкривати в день одну-три угоди. І всім рекомендую, друзі. Відкривати по 20-30 угод в день, ну це повний бред. Це дуже важко, прям дуже. Відкривайте собі небагато угод, але відкривайте собі гарні угоди. Ось, небагато, але відкривайте собі гарні угоди. Ось, хочу також сказати, на яку суму краще заходити в угоду. Ну, якщо у вас дуже маленький депозит, там, нехай буде 500 гривень, там 1000 гривень, то ви не зможете заходити на 1%. То я розумію, можна заходити до 5%. А якщо депозит там 5 тисяч, 10, це вже такий гарний депозит, якого вже можна заробляти гарні кошти, тоді заходіть вже на 1%-півпроцента. Якщо є можливість на півпроцента заходити, заходіть. Навіть якщо ви там будете щодня по 3% до депозиту прибавляти, розумієте, воно росте ваш депозит і росте сума угоди. І за місяць ви просто будете в шоці, який у вас буде великий депозит. Ось, наприклад, рік тому я починав з 3000 доларів. Навіть в мене трішки менше було. Ось бачите, який в мене зараз депозит, як він розкачався. Плюс я дуже багато виводив коштів. Тобто депозит можна прям дуже сильно розкачати і кошти можна спокійно виводити. Там на Монобанк, на Приватбанк, також поповнювати, я вже це казав на початку відео, тобто ніяких проблем з цим немає. Повторюсь, в мене є телеграм-канал, в якому є торговий бот, який видає сигнали більш ніж по 10 індикаторах, і цей бот повністю безкоштовний. Реально крутий бот. Спочатку він вам каже підготовити валютну пару, після видає сигнал, підтвердження по індикаторам, плюс бот малює рівні колін, і після чистий плюс, а якщо угода закрилась мінус, бот видає догон. Бот максимум видає 2 догони. Реально крутий бот. Проходимість, якщо прям ринок поганий, 85%, якщо гарний, там 90-95%, а буває і всі 100%. Саме такий рекорд — це бот видав 25 плюсів і 0 мінусів. А позавчора, чекайте, чи то в середу, ну на цьому тижні, я вже прям не пам'ятаю, на цьому тижні бот видав 34 плюси і 1 мінус. Ну ви уявіть собі, наскільки крута проходимість у бота. А також є канал, де я видаю сигнали, ось можете просто повторювати і торгувати разом з нами. Ось видаю щодня там 1-3 сигнали і, ну да, небагато видаю сигналів. Якийсь профіт кожен з вас може лутати абсолютно безкоштовно. Тобто я багато сигналів не видаю, видаю трішки, але я видаю гарні сигнали, які себе гарно відпрацьовують. Ось зовсім недавно почав видавати сигнали, до речі, і це все безкоштовно. Якщо цікаво, в закріпленому коментарі буде посилання на мій телеграм-канал, і там є інструкція, як підключитись до бота. А також посилання на торгового бота, де я торгую, а також посилання на торгового брокера, де я торгую, є в закріпленому коментарі. Офіційне посилання, по якому ви перейдете, і там не буде ніякого скаму. Шукати там у гуглі або в других пошукових системах я не рекомендую, тому що можна попастись на якийсь скам і так далі.
Ось, переходіть собі за посиланням і торгуйте, і заробляйте кошти. Ось такий вийшов відеоролик, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!